Досі без тепла. У Калуші відбулось позачергове засідання з питання зриву опалювального сезону у місті. У Калуській громаді він розпочався ще сімнадцятого жовтня. Подачу тепла від ТОВ «Констанза» очікували на вихідних. Проте компанія «Нафтогаз» не надала підприємству газ за пільговою ціною через відсутність відповідного договору. Голова Калуської громади Андрій Найда зазначає, ситуація критична.
Ми думали, що в суботу-неділю вже буде поданий теплоносій в місто і вже почнеться опалення якраз в тій частині міста, яка ще до сих пір якби немає опалення. Там, де знаходяться наші найбільші школи, найбільші наші садочки. Ніби все було добре, але в суботу нас сповістили, що, на жаль, НАК «Нафтогаз» надав пільговий газ якраз товариству ТОВ «Констанза». Відповідності вони на сьогодні домовилися на дванадцяту годину зустрічі з керівництвом, але все ж таки ми їх хочемо підсилити, так, що дійсно є критична ситуація в громаді, щоб не затягували з прийняттям рішення, щоб якомога швидше оперативніше прийняли всі відповідні рішення. І НАК «Нафтогаз», ну, можливо, сьогодні, можливо, завтра ранком вже дав цей пільговий газ, і е, філія ТОВ «Констанза» могла розпочати опалювальний період в нашій громаді.
Усім освітнім закладам, які досі без тепла, рекомендують перейти на дистанційну форму навчання. Дитячі садки планують опалювати енергообігрівачами.
Ми рекомендуємо всім закладам нашим, так, щоб пішли. Я знаю, що майже всі мають піти на дистанційне. Ну, звичайно, що приймає рішення кожен керівник особисто, але ми все ж таки комісію Т П Т Н С рекомендуємо все ж таки піти на дистанційне навчання. Ми бачимо, які зараз погодні умови. І так само не тільки нашим закладам, а також закладам, які носяться не нашій відповідальності, це наш технікум, це наш професійне училище, ну і інші заклади, які знаходяться на території громади, які ще не опалюються.
Проєктування котелень у Калуській громаді продовжується та має завершитись до кінця року. Наразі Калуська міська рада та ТОВ «Констанза» намагаються якомога швидше забезпечити місто теплом. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».